Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку чорного агроволокна 60-ї щільності. До речі, розміри шириною 1,07, 1,6 та 3,2, довжиною 50 та 100 метрів. Ну що, почнемо?
На кожному рулоні вказано щільність і розміри, а також додається сертифікат якості. Ви отримаєте перевірене оригінальне агроволокно. Матеріал щільно запакований, тому під час транспортування залишається чистим і неушкодженим. А зараз поговоримо про чорне агроволокно 60-ї щільності. Це надійний покривний матеріал, який витримує значні навантаження та активно застосовується для мульчування ягідних культур, грядок, декоративних рослин і також в ландшафтному дизайні. Воно не пропускає світло, тому ефективно зупиняє ріст бур'янів, зберігаючи при цьому оптимальну вологість ґрунту. Агроволокно Shadow стійке до ультрафіолетового випромінювання, не гниє, не рветься та чудово переносить сезонні коливання температур. Під ним земля прогрівається рівномірно, а рослини почуваються комфортно навіть у прохолодну пору. Після завершення сезону матеріал легко очистити, згорнути і зберегти до наступного сезону. Практичне, довговічне та екологічне рішення для професійного догляду вашої ділянки.
Торгова марка Shadow багато років займається товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші нові відео.